Слава Україні! Продовжуючи проект «Голоси», маємо сказати, що цей тиждень в історії України, в новітній історії України дуже важливий, бо цей тиждень на нього припадає наш меморіальний день, День Гідності і Свободи. 10 років тому розпочався наш Майдан, Революція Гідності. І сьогоднішні наші учасники проекту, голосами яких ми станемо, якраз, напевно, найкраще розповідають, уособлюють значення тих 10 років і для становлення нашої державності. Отже, перша учасниця нашого проекту – це Ксенія Пономарьова, учасниця Революції Гідності, а також волонтерка, наразі молодший сержант Збройних сил України. Відпустка майже промайнула поміж нейро- та мікрохірургіями. Ні, нас, звісно, пускають за кордон, але тут як кому карта ляже. Я наново знайомилась з Києвом, коли в формі, коли по гражданки. То скажу вам, плюньте тому в очі, хто потякає, що військових не помічають. Помічають. Надмірно не лізуть, але точно рахуються, вдячні. Нікуди воно не поділось, значить, не дарма. Щодо річниці революції не писалось. Все, що хотілося піднести та підкреслити, зробила в попередні роки. Світанок 19 лютого 2014 року зустрічала зовсім інша я. Той вогняний майдан переплавив нас, додавши до сплаву і гідності, і свободи, і сили, віри, що здатні. Найбільша загадка для, самі знаєте кого, і найсуттєвіша наша відмінність. Серед простого народу дотепер є такі, хто ісполняє: не було б Майдану, не було б війни. Ні, нешановні, не було б Майдану, то не було б України. Ціна, яку українська нація сплачує за свою незалежність, навряд чи змінилася б. Лише розтягнулась би в часі та просторі не до країни, що дотепер має концтабори, катівні і крематорії для незгідних. А незгідних, на думку шизанутого великодержавія, є кожен другий українець. Так що в нас все одно немає іншого вибору, ніж битись за себе, своїх дітей і свободу. І до цього посту Ксенія виставила фото з будинку профспілок за півгодини до того, як там почалась масштабна пожежа. До загоряння залишилось приблизно хвилин 30. Ми тільки-но відправили останнього пораненого зі свого поверху. Дуже страшно. Овер стомлені. За вікнами горить Майдан, вибухи, гази, брандспойти. Ми не знаємо, чи вистоїмо до ранку. За кожним вже тюремний термін на довгі роки. Але, як казала моя мама, за будь-яких обставин тримай спину і смійся смерті в обличчя.